Путін намагається знищити нас як націю, так само, як Гітлер намагався знищити єврейський народ під час Другої світової війни. Тоді Гітлер хотів вбити мене за те, що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець. Я був у гетто, я бачив дьявола і кажу, ми його дуже переоцінюємо. Його сила не більш, ніж та, яку ми йому даємо. Світ має перестати боятись. Україна зробить все, щоб війна не перейшла до вас.